Дитячі сльози та печаль священника. Вдома скандал. Укотре батько прийшов п'яним, а мати, не витримавши, пішла з дому. Через деякий час повернулася нетвереза і почалося. Бідолашний хлопчик від нестерпного душевного болю і щоб не бачити цей жах, практично щоразу на деякий час тікав із дому. Так сталося і сьогодні. Минувши кілька вулиць, він вийшов на околицю селища. На відкритій місцевості, заваленій будівельним сміттям та зарослої диким чагарником, в одному місці був невеликий рів. Саме туди щоразу біг ховатись, щоб ніхто не бачив. Утік і плаче, плаче і плаче. Сльози скінчилися, а біль та образа ще більше мучили дитяче серце, що увесь світ здавався темним. Подивившись на небо червоними від сліз очима, краєчком погляду помітив щось блискуче. Неподалік виднівся храм. Хлопчик ніколи на нього не звертав уваги, але тут, сидячи на дні ями, раптом помітив блискучий купол і хрест. Він нічого не знав про Бога і ніколи не ходив до храму. Знав, що туди йдуть, коли щось трапляється, або просто загадати у Бога бажання. От і прийшла йому думка піти туди і задумати, щоб тато перестав пити, а мама більше не плакала. Священик вийшов зі стаціонару відділення кардіології. У його дружини серйозні проблеми із серцем. Півроку тому у них померла дитина. Не витримавши лиха, її здоров'я різко похитнулося і вже майже місяць лежить у лікарні. Лікарі нічого конкретного не кажуть. Залишається одна надія на Бога. Батюшка повільно йшов до автобусної зупинки, йшов як у тумані, нікого не помічаючи. Сльози душили горло і з усіх сил стримувався, щоб не розплакатися посеред вулиці. Єдине, що могло тримати в руках, це проста і коротка молитва. Господи, допоможи, не залиш у біді. Вибач нам, будь милосердний до нас, утіш у скорботі. Багато молитов, які він знав на пам'ять, чомусь виявилися непідйомними, і залишалося лише просте й коротке звертання до Творця. Хто ходить до храму чи особисто знайомий зі священиками, ніколи не дивується і не засуджують, коли випадково посеред вулиці зустрічають батюшку. Але, на жаль, для більшості священик – це міфологічна та дуже дивна особистість. Мало хто замислюється, що у таких людей на душі. Можливо, і їм буває боляче, і вони також, як і всі, зазнають втрат. Звичка осуду увійшла в серця людей, і тому погляди перехожих здебільшого засуджуючі та здивовані. Але батюшка ні на кого не звертав уваги. Зайшовши в автобус, сів на вільне місце. Позаду сиділи дві немолоді жінки. Побачивши священика, напівголосно заговорили.
Дивись, он піп в автобусі їде. Де таке бачено? Напевне, іномарку здав у ремонт, а запитай, скільки коштує проїзд, так і не відповість, сказала одна. І як люди досі вірять цим попам? Очевидно, що ж нахлібники, від яких немає ніякої користі. Я все життя від дзвінка до дзвінка добу через дві пропрацювала на заводі, двох дітей виростила, та ще й чоловік п'яничка на шиї. Ех, живуть, як кіт у сметані, відповіла інша. Священик чув кожне слово, але не реагував. Не до цього було, та й що ти кому докажеш? Люди намалювали собі картинку, а як воно є насправді, майже нікому не цікаво. Автобус зупинився на потрібній зупинці. Батюшка вийшов під пильним поглядом жінок. Він одразу пішов до церкви, бо не уявляв іншого місця, де міг би бути. Хлопчик непомітно увійшов у храм. Двері були відчинені, а килими приховували легку ходу маленьких ніг. Неподалік від входу, трохи ближче до стіни, на лавці сидить священник. Щось у нього сталося, бо він плаче. Дитина, побачивши батюшку, тихенько підійшла, деякий час не наважуючись заговорити, бо не знав, як з такими людьми розмовляють. «Чому ви плачете?» – нарешті наважився спитати хлопчик. Священик смикнувся, бо не сподівався, що хтось так тихо увійде до храму. Побачивши, що це дитина, ласкаво посміхнувшись крізь сльози, сказав: «Дорослі іноді плачуть. Щоправда, вони це приховують, але таке трапляється». «Я також щойно плакав», – сказав хлопчик. «Що трапилося? Тебе хтось образив?» – запитав батюшка. Хлопчик нічого не відповів, бо сльози задушили слова. Священик посадив його біля себе. «Що трапилося? Чому ти плачеш?» «Батьки п'ють». Що тут скажеш? Це нестерпна біль, коли на твоїх очах ті, кого всією душею любиш, себе спотворюють і нищать. Але буває таке, коли діти зненавидять таких батьків, у якийсь момент стають байдужими. Незважаючи на малий вік, часто вже живуть своїм самостійним життям, але таке життя здебільшого штовхає в ту саму прірву, куди впали їхні батьки. Коли в дитячій душі ще теплиться любов, тоді льються сльози, бо відчувають, що шлях, яким ідуть мама та тато, нічого доброго не принесе. «Бідне дитя», – важко зітхнувши, сказав священик. «Якщо ми з тобою у храмі, давай помолимося Богу. Я ось теж плачу, а коли говорю з Богом про свою біду, мені стає легше».
Бог може зробити так, щоб мама і тато перестали пити? Запитав хлопчик. Можливо, але не все так просто. Коли люди не бажають змінюватися, все стає набагато складнішим. Але коли молимося Богу, це означає, що вручаємо себе й тих, за кого молимося, в Його руки. Ми ніби кажемо Йому, що не будемо заважати нас рятувати. І повір, якби люди не молилися, то все було б набагато гірше. Це не те, щоб усі проблеми зникнуть, ні. Просто ти їх переживатимеш з Господом і на все будеш дивитися не через окуляри безвиході, а й з надією, що ти не сам, а з Богом. Священик замовк. Хлопчик схлипнув, сльози лилися з очей. Батюшка розумів, що швидше за все ці пояснення не дуже зрозумілі дитячій душі. Ех, хіба я рятівник чи утішитель душ? Я безсильна людина, яка із собою впоратися не може. Господи, ось ми твої діти, допоможи нам в наших бідах, подумав священик. А чому ви плачете? Раптово спитав хлопчик. Батюшка не зміг відразу підібрати слів, бо як можна пояснити дитині, що в тебе помер такий самий син, як і він? Горе змушує замикатися в собі, і хоча це не зовсім правильно, але, на жаль, біль є біль. Напевне, саме тому багато дорослих залишаються віч-навіч зі своїми переживаннями, мучаючи себе безвихіддю. Якби це запитав дорослий, можна було б ще якось викрутитись, але питає дитина не з цікавості, а щиро. Як ти можеш збрехати чи промовчати? Розумієш, ми, дорослі, коли трапляється горе, теж іноді плачемо, почав відповідати священик, але більше слів не знайшлося. У вас, мамо та тато п'ють? Тихо спитав хлопчик. Ні, зовсім ні, трохи посміхаючись, відповів батюшка, але майже відразу посмішка зникла. Просто іноді трапляється, коли той, кого дуже любиш, раптово вмирає. У вас хтось помер? Скільки тобі років? 10. А моєму сину за тиждень було б 6. Дорослі думають, що діти мало розуміють про смерть. Найчастіше це так, але доросліючи, вони здогадуються, що люди вмирають не тільки в старості. Хлопчик нічого не відповів і, напевне, вчинив мудріше багатьох дорослих, які безуспішно намагаються переконати усіх, щоб ті не печалились. Але неможливо, тому що сум про близьких – це прояв до них любові. Ти плачеш, бо любиш. Саме тому апостол Павло вчить: радуйтесь з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Послання до Римлян, 12 глава, 15 вірш. Ось і плачуть дві людські душі в Божому храмі.
Якби не Бог, мабуть, я не витримав би. Знаю, що мій син з Господом у його прекрасному царстві, і що наприкінці часів він воскресне для життя вічного. Я це знаю. Просто боляче від розлуки, але я вірю, що ми знову будемо разом, сказав священик. Як погано, коли люди вмирають. Я теж плакав, коли померла бабуся. Це після її смерті батьки почали пити. Чому Бог допускає смерть? Запитав хлопчик. Бог смерті не творив. Її створили люди. Ми вмираємо, тому що гріхом відлучили себе від Творця, єдиного джерела життя. І зараз, у такому стані хвороби гріхом, неможливо обминути цей етап. Більш того, сам Бог, ставши людиною, пройшов через смерть, щоб показати шлях до Воскресіння. Бачиш он праворуч зображення Христа? Знаєш, хто на ньому? Хлопчик заперечливо похитав головою. Це Ісус Христос, Бог, який став людиною. Він дозволив вбити себе на хресті, щоб нас врятувати від смерті. Бо не переживши смерть, її не переможеш. Він її переміг і тому воскрес. Після Воскресіння Христа все змінилося, і тепер кожен, хто вірує в Нього і живе Його заповідями, також перемагає смерть і воскресне. Це станеться, коли завершиться земна історія людства. Пам'ятай, Бог любить нас і особливо втішає тих, хто безвинно страждає. Він сам страждав і тому розуміє нас. Щоб потрапити до Його царства, потрібно прожити ціле життя і всупереч усьому навчитися по-справжньому вірити та любити. Смерть – це не назавжди, і тому є надія, що з тими, кого ми любимо, знову зустрінемося у житті майбутнього віку. А сльози, мабуть, нам дані, щоб було трохи легше. Але багато плакати погано. Потрібно більше молитися про своє лихо, говорити з Богом. Священик сказав багато, і ці слова, швидше за все, були більше потрібні саме йому. Можливо, і хлопчик щось зрозумів, адже ми, дорослі, постійно недооцінюємо внутрішній світ дітей. А як це говорити з Богом? Запитав хлопчик. Дуже просто. З ним можна говорити так само, як розмовляємо ми з тобою. Кожен відчуває присутність Бога, і тому потрібно просто прислухатися до свого серця. І коли там стає спокійніше і легше, то це означає, що він поруч. Ось і кажи йому все, що хочеш, він чує. Я прийшов сюди поговорити з Господом про свою біду. Ось і ти поговори з ним про свою. Заплющ очі і в думках кажи йому усе, що для тебе важливо. Я теж заплющу очі і помолюся за своє.
Хлопчик йшов додому в передчутті неприємностей. Йому не хотілося повертатися і знову бачити п'яних батьків. Але куди подітися? Втекти з дому? Куди? Та й любить він тата і маму, не дивлячись ні на що. Хлопчик тихенько увійшов у хату, наче все тихо. Пройшов коридор, помітив, що двері до батьківської кімнати відчинені. Хлопчик обережно краєчком ока туди заглянув. Сплять, слава Богу. Далі пішов до своєї кімнати і, зачинивши двері, ліг на ліжко, обійнявши стару, трохи пошарпану м'яку іграшку. Боже, помири маму і тата, і щоб вони не пили. Мені так погано, коли вони сваряться. Від цих слів на душі полегшало, і хлопчик швидко заснув. Прокинувся, коли стемніло. Як добре прокидатися, коли міцно спав, але відразу пішли думки. А раптом вони знову напилися і лаятимуться. Хлопчик підвівся із ліжка і пішов до дверей. Вийшовши з кімнати, з побоюванням неквапливо пішов на кухню. Він майже цілий день нічого не їв і тому голод давав про себе знати. З кухні відчувався запах смаженої картоплі та чутно тиху розмову батьків. Мати готувала вечерю, а батько, похиливши голову, сидів за столом. Коли хлопчик зайшов, мама, побачивши його, посміхнувшись, сказала: «Сину, почекай трохи, за 10 хвилин усе буде готове, будемо їсти». Так, так, скоро будемо їсти, сказав батько. А поки піди до своєї кімнати, нам з мамою треба трохи поговорити. Ви тільки не сваріться, сказав хлопчик. Добре, йди, маленький, відповів батько. Звичайно, дитина розуміла, що усі проблеми не вирішилися, і батьки все одно час від часу сваритимуться. Але тепер він знає, куди бігти і до кого звертатися, коли погано. І найголовніше, трохи з іншого боку почав дивитися на усе, що з ним відбувається, і тому життя вже не таке жахливе. Храм виявився куди кращим місцем, ніж яма серед покинутого пустиря. На жаль, багато людей обирають пустирі і тому від безвиході впадають у відчай. Але хлопчик зрозумів, що коли ти з Богом, безвихідь неможлива. І навіть найстрашніша трагедія не зломить, бо ти не один, бо з тобою Бог. І це головне.